Ті люди, які жили в 90-х, мабуть, чули про гру Comix Zone. Багато людей чули про цю гру на Sega Mega Drive. А цікаво було б пограти в другу частину. Ну, насправді, на жаль, друга частина Comix Zone ніколи не виходила офіційно, але якщо пошукати зараз роми на консоль Sega Mega Drive, то можна знайти такий ром. Роми — це ігри, які можна знайти в інтернеті з Sega Mega Drive і пограти через емулятор. Так ось, є ром, який називається Comix Zone 2, Comix Zone 2, Street of Rage 2, здається, якось отак. Коротше, Comix Zone 2 дійсно існує, хоча це не оригінальна гра, а це дійсно хак. Хак зроблений, мабуть, людьми, які фанатами, да, гри Comix Zone і, можливо, фанатами Street of Rage. І в цій грі ви дійсно можете пограти за Тьорнера, головного героя Comix Zone, але цей Тьорнер буде перенесений на вулиці Ярості, його завдання буде на вулицях Люті, да, проходити вже і битися з бандитами в реальному житті, а не в коміксі, як це було в першій частині. Щоб пограти за Тьорнера в Street of Rage 2 в цьому хаку, треба буде обрати персонажа Blaze. Blaze — це дівчина. І коли ви оберете в меню вибору персонажа саме Blaze, то вам дасться Тьорнер, і ви зможете їм грати. Насправді Тьорнер дуже непогано вписався в вулиці Ярості, в вулиці Люті, тому що, ну, що гра Comix Zone — це beat 'em up, що гра вулиці Люті — це beat 'em up, і воно якось так співпало. Спрайти персонажа перенесли доволі якісно, навіть по зросту він дуже підходить під персонажів ворогів, які є в Street of Rage. Наш персонаж має весь набір ударів, який був в грі Comix Zone, і це дуже приємно. Наприклад, звичайний удар серія — це той самий удар, який він бив і в оригінальній грі, він тут також його б'є, натискаючи звичайний удар. Коли ви натиснете два рази вперед і удар, звичайний удар, то він робить спецприйом, як і інші персонажі гри Street of Rage. Але спецприйом виглядає як Shaolin Kick, який був в оригінальній грі і який забрав частину життя, коли його використовувати. Ну а також він навіть може робити свій прийом супергероя, коли використаєте суперудар, який забирає частину життя. В цілому гра стала, ну, якщо граєте, це ті самі вулиці Люті, той самий Street of Rage, але якось воно приймає новий вид, коли ви граєте за Тьорнера, і таке відчуття, що Тьорнер дійсно перенісся зі своїх коміксів, і як би він себе поводив у реальному житті, якщо б потрапив на такі бандитські вулиці, як він з цим впорався. Ну, на цьому все. Всім пока.